Вітаю всіх, кому не байдужа ця тема. Хочу сьогодні сказати декілька слів про ось таку річ. Називається вона «Скрижалі воїна». Виглядять вони ось так. Є синього і чорного кольору. Вот. Даю його хлопцям, які повертаються з завдання. Ще в бою вони не побували, але хлопці вже дуже високо оцінили. Перед паперовими чи перед пластиковими тими молитовничками, що ми їм давали раніше. Бо хлопці вертаються, залишаючи все. І рюкзаки, і часто навіть розклад, свої <clears throat> бронежилети. <clears throat> То найкраще, що вони кажуть, все-таки вішать його сюди, а не тільки на розгрузки, як я їм рекомендував. Але всі в захваті. Вот. Я дякую Богові за те, що він дає мудрості нашим хлопцям і бажання випускати такі речі для наших воїнів. Половина з них відноситься так собі, як до талісмана, але деякі з них дійсно починають молитися. Молитися тому, що Бог в ці минути буває дуже-дуже близько до них. Вічність наближається дуже близько до душі воїна. І він починає переосмислювати, що він, власне, робить, задля чого він воює, задля чого він захищає когось. І що зміниться з того, що пустить, не пустить ворога, загине, не загине. Це вопроси, питання, які виникають у цих людей, і там напередку, коли є ніч, день — це теж ніч напередку свого роду. От, то переходячи оце темне місце, ось оцю долину смерті, люди дуже часто задають питання, а батюшки поряд немає. То згадують молитви, стараються знайти ті молитовнички, якось звернутися до Бога, а потім приходять і кажуть: «Отець Віктор, брат Віктор, а Бог нам відповів». То я дуже дякую за такі речі. От, і прошу, донатьте на це. От, це інвестиції в найкраще. Хай благословить всіх вас Бог.